Привіт! Запрошую вас зі мною у медитацію. Сядьте зручно, щоб ніхто і ніщо вас не тривожило. Глибоко вдихніть через ніс і видихніть через рот. Вдих, видих. І ще раз. Глибокий вдих і видих. Закрийте очі і повертайтесь до свого нормального дихання носом. Відчуйте, як повітря торкається вашого тіла. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятись, як від пальчиків ніг проходить легка хвиля розслаблення, повільна і така легка. Вона піднімається все вище і вище і тягне за собою розслаблення у ногах, колінах, бедрах, розслабляє тазове дно, живіт, груди, плечі, руки та шию. У вашій голові немає думок. Тиша. Ви приділяєте цей час собі. Уявіть, як ви йдете вздовж річки, яка витікає з красивого і шумного водоспаду. Навкруги так красиво, пташки співають, різноманітні квіти. Та раптом ви помітили, як з'явилась веселка. Вам стає так радісно, і ви слідуєте за нею. Вона веде вас до водоспаду. Ось ви й тут, біля джерела очищення, молодості і життя. Водоспад такий красивий і величний. Ви підходите все ближче і ближче. Вам спокійно, ви у безпеці. Сядьте на камінь біля водоспаду і пригадайте всі тривоги, проблеми чи невирішені питання, які супроводжували вас останній час.
Не бійтесь, дозвольте їм бути. Вони не можуть порушити ваш спокій. А зараз зніміть свій одяг і станьте під водоспад. Відчуйте, як прохолодна вода омиває ваше тіло, і як всі тривоги, негативні установки й думки змиваються з вас. Ви відчуваєте неймовірне полегшення. Постійте ще так трохи і відчуйте цей спокій всередині вас. Скажіть собі або промовте вголос: я відпускаю весь негатив, який так довго тримала. Він більше не потрібен мені. Я вільна. Коли будете готові, вийдіть з-під водоспаду і прямуйте до тихої річки. Замітьте, як змінився ваш стан і як навколо все змінилось. А зараз подякуйте собі, подякуйте, що ви зробили для себе цю медитацію. Відкрийте очі, посміхніться. Ви прекрасні.